п'ятнадцятого листопада у дев'ятирічної дівчинки почалася сильна носова кровотеча на сходах при вході у ліцей номер тридцять. На допомогу покликали медичну сестру навчального закладу. Однак та відмовилася виходити на вулицю і сказала привезти дитину до медпункту.
Але е, вже дитину не, ну, не можна було її забрати, тому що е, ну, вона повинна сидіти вже в спокійному положенні, щоб зупинити, тому що кровотеча дуже була сильна.
Мама та бабуся дівчинки намагалися самостійно зупинити кровотечу. Однак, коли закінчили серветки, побігли кликати медсестру вдруге.
Мама, бабуся Кіри йде до медпункту і каже: будь ласка, благаю, вийдіть, допоможіть дитині, тому що кровотечі все більше і більше, в нас немає серветок. Після цього також виходить мама, вона каже, що вона не вийде.
Кров не зупинялася, тож бабуся Кіри побігла до медсестри втретє і попросила хоча б перекис водню. Однак розчин їй так і не дали.
При цьому вона каже: вийдіть з кабінету. Після цього мати, звичайно, мама уходить, виходить до мене, проходить десять хвилин, виходить медсестра з латочком желізного, желізний латочок, в ньому маленька баночка перекисі і маленький шматочок вати. Каже: тримайте ваточку, я пішла. Розвертається і уходить.
До того моменту, як вийшла медсестра навчального закладу, мама дівчинки змогла самостійно зупинити кровотечу. Жінка розповідає, таке трапляється з Кірою вже не вперше, тож вона знає, як діяти у критичній ситуації.
В неї була сильна кровотеча, поставили те, що в неї ламкі сосуди. Ми стоїмо, стоїмо у лора, ми стоїмо у нашого педіатра, до нас трошки таке відношення вже по лікам трошки інше, щоб не провокувати в цю кровотечу.
Вероніка звернулася до директора ліцею, аби провели розслідування та визначили, чи правильно діяла медсестра у цій ситуації. Однак він сказав, що нещодавно на посаді і не знає, що робити. Дати коментар для нашої знімальної групи керівник закладу також відмовився.
Звернулася ось мама дівчинки, у якої була кровотеча п'ятнадцятого числа, і ми хотіли поговорити з вами щодо цієї ситуації і з медсестрою також.
Ні, не можна.
Чому саме так, поясніть?
Ну, я, наприклад, свідком не був даної події.
Не захотіла спілкуватись з журналістами і медсестра. Мама дівчинки звернулася до департаменту освіти Житомирської міської ради, написала заяву з проханням звільнити медсестру за некомпетентність. Однак фахівці департаменту повідомили нам, що жодних скарг немає, і вони про цю ситуацію чують уперше.
А, все, почекайте. Про даний випадок не було повідомлено відповідним листом про нещасний випадок. Значить, зараз буду телефонувати керівнику закладу. Тому по цьому випадку вам краще звернутися до керівника закладу.
Ми намагалися звернутися, але він відмовився від коментаря.
Бо у нас немає. Так.
Дивіться, у нас немає е, ні звернення на даний момент, ні, ні від мами, ні від керівника, тому що згідно чинного законодавства, якщо нещасні випадки трапляються у приміщенні закладу або на його території, керівник зобов'язаний протягом доби е, повідомити письмово департамент освіти. На департамент освіти даного повідомлення не надходило. Зараз буду зв'язуватися тоді з керівником закладу освіти і з'ясовувати ситуацію.
Пізніше у департаменті освіти таки знайшли заяву Вероніки. Однак розповісти про свої подальші дії на камеру відмовились. Мама дівчинки написала відповідну заяву і до Житомирського районного управління поліції.
Нині за цим фактом розпочато досудове розслідування. Попередня кваліфікація діяння стаття сто сорок неналежне виконання професійних обов'язків медичним працівником Кримінального кодексу України. Усі обставини події встановлюються.
Згідно із законодавством, винних чекає покарання у вигляді позбавлення права обіймати певні посади на строк до п'яти років або ув'язнення на термін до трьох років. Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.